Колись мені б зберегло це менталку, але я не знала цих речей, тому ніфіга там не зберегло. Якщо ви не хочете повторювати моїх помилок у спілкуванні з людьми, у ставленні до себе, у досягненні певних цілей, то дивіться це відео до кінця. Всім привіт! Я Евеліна, веду цей YouTube канал, і сьогодні я буду ділитись інсайтами, які мені прийшли в мою дорогеньку голівоньку за останні декілька місяців. Ці інсайти будуть справді дуже корисними, особливо для підлітків, для тих, у кого не виходить досягти певної мети, і для тих, у кого не дуже хороші стосунки чи з собою, чи з іншими людьми. Так, зараз мене можуть захейтити, але успішний успіх. Коли ти заїкаєшся хоча б трішечки, що ти реально багато працюєш, коли ти показуєш свою рутину, де тебе зайнятий просто цілий день і в тебе немає вільної хвилинки, тобі одразу зафігачать в коментарях щось по типу «не пропагуй успішний успіх, нащо ти це показуєш, дай молоді пожити» і так далі. І я не є прям жорстким сторонником успішного успіху, я не нав'язую цю думку іншим людям, але при цьому в певній мірі, скажімо так, я нав'язала цю думку собі. Ні, окей, я неправильно висловилась. Я не є амбасадором успішного успіху для інших, тобто іншим я це не пропагую, але особисто для себе я вирішила, що мені краще попахати, до прикладу, в молоді роки, щоб в 30 вже все мати, аніж в 30 тільки починати. І головна думка, яку я винесла за останні 3 місяці безперервної роботи, це те, що вам потрібно завжди буде чимось жертвувати. Особливо, якщо ви хочете досягти певної більш масштабної мети, досягти певної цілі у більш короткі проміжки часу. Ну нереально заробити, до прикладу, 1 000 000 гривень у легкості. Ну не буде такого, ну ви будете переживати, у вас буде не виходити, ви будете промахуватись дуже багато разів, вас будуть кидати люди, ви будете не хотіти нічого робити, і це нормально. Чим швидше ви визнаєте те, що ви будете жертвувати моментами сном, будете жертвувати моментами своїм певним здоров'ям, емоційним, чи певними прогулянками з друзями, тим швидше ви, бляха, просто відключите свою голову з тими вічними відмазками і почнете робити, і тим швидше отримаєте результат. І я взагалі не сторонник цього, що себе треба завжди жаліти, тому що пожаліти себе можна в будь-який період часу. Жаліти себе можна кожного дня. А от реально досягнути ж чогось за оце одне життя і прожити одне життя йопересета гідно, не всі так можуть. А ви можете, просто треба реально захотіти. Треба захотіти і треба завжди нагадувати собі про свою кінцеву мету. І навіть коли за вікном фігачить сніг чи фігачить дощ, все одно вставати і йти робити, тому що ви маєте розуміти, що з неба вам ніфіга не впаде, ні одну копійку вам ніхто безкоштовно не дасть. І все потрібно вигризати своїми зусиллями, своїми зубами для того, щоб все ж таки щось та й мати. Одна думка, яка мене дійсно тішить, це те, що відлежатися зможу в старості, коли я не зможу ходити, це по-перше. А по-друге, те, що мені дано одне життя, а я його тупо просираю ні на що. Коли я почала розуміти, що я кожен день витрачаю на TikTok, на Instagram, тобто я витрачаю на якусь херню свій час і реально профукую, тобто моє життя проходить повз мене, тому що я його витрачаю на якусь шнягу. Я реально зрозуміла, що йо-моє, я вже стільки всього могла мати, я вже стільки всього могла досягнути, стільки всього могла побачити, якби я просто відкрила свої очі до навколишнього середовища, до реального життя, а не до якогось TikTok, не до якогось смартфону. Пожертвувати своїм емоційним станом, пожертвувати моментами сном не так страшно, як пожертвувати усім своїм життям і потім в 60 років відкрити очі зранку і зрозуміти те, що я ніхіра не зробив.
Я нічого не маю. Абсолютно нічого. Оце реально страшно. А не те, що ви зробите в день на 2-3 пункти більше, аніж ви планували собі. Друга думка, яку я зрозуміла також за останні 3 місяці, що вам дуже часто треба буде робити, не опираючись абсолютно ні на яку мотивацію. Мотивація – це взагалі така штука, яка дуже короткочасна, дуже короткочасна. І вам завжди потрібно опиратись на дисципліну і на свою силу волі. Чи хочу я вставати о 6 ранку для того, щоб повчити перед навчанням, перед тим, як я піду в коледж англійську мову? Не хочу. Чи хочу я B2? Дуже хочу. А коли я розумію, що пройшло вже 3 місяці, і в мене вже B1 з плюсом, і мені залишилось буквально чуток, щоб добити той B2, ну я просто не можу зранку не встати і не піти і не вчити ту англійську. Тому що я вже стільки зробила, тоді для чого я витрачала 3 попередні місяці? Просто так, по приколу? Мотивація – це, звісно, прикольно, але зазвичай ви будете дуже такі вмотивовані тільки тоді, коли ви от собі придумали якусь ціль або чогось реально захотіли в моменті, ваш мозок про це подумав, він візуалізував то все. Потім від цих всіх візуалізацій, цих всіх класних думок, у вас був викид дофаміну, ви всі такі натхненні, все, завтра зранку все починаю, встаєте зранку, дофамінчику вже немає, і ви такі, ну блін, нічого страшного, треба все одно піти поробити. Потім робите перші 2-3 денька, і потім такі, все, я не можу. А знаєте, чого ви не можете? Тому що ваш мозок охерів з того, що йому потрібно прикладати зусилля, йому потрібно витрачати ресурси, енергію, а не тільки мріяти, тому що мріяти легко, а робити тривалий час важко. Тому шукати вічні відмазки, опиратися на те, що ви потім, потім зробите, знаєте, так пройде і все життя. Я так відкладала, до прикладу, цей перехід з рівня А2 на рівень Б2 декілька років підряд. І чи я жалію? Жалію, тому що я розумію, що я зараз могла вже мати С1, а не тільки добивати Б2. Третя порада. Якщо ви не знаєте, що робити при вигоранні, просто не допускайте цього вигорання. Я більш ніж впевнена, що кожна людина розуміє, коли у неї вигорання, тому що у кожної людини є це відчуття всередині, коли вона вже просто не може, вона не хоче, в неї апатія до всього. І коли ви розумієте, що ви вже доходите до цієї точки, просто дайте собі час. Скоротіть кількість роботи. Підіть і проведіть час так, як ви хочете. Дайте собі відпочити. Але при цьому ви маєте розуміти чітко, що таке лінь і що таке вигорання. І іти відпочивати, дати собі час на подумати і на просто пожити без цієї роботи, без того навчання, тоді, коли це реально вигорання, а не тоді, коли вам просто впадло сьогодні вставати з ліжка, тому що от я сьогодні лінива. Щодо взаємодії з іншими людьми, коли ви маєте певну свою справу, або тоді, коли ви працюєте в певній сфері, де треба комунікувати завжди з іншими. Перестаньте боятись делегувати на когось роботу або в когось щось просити. Знаєте, як зазвичай виглядає робота реально супер успішних людей? Прийшов один тип успішний, прийшов другий, сіли за стіл, ти мені зроби то, а я тобі зроблю то. Перестаньте відчувати сором тоді, коли ви щось у когось просите. Вчіться взаємодіяти з іншими людьми, навчіться будувати певні зв'язки з іншими людьми, тому що це, блін, ну супер важливо. І чим швидше ви навчитеся робити такі сторони він-він, тобто коли виграє і та сторона, і та сторона, тим легше буде вам і тим швидше у вас підуть певні процеси щодо просити про допомогу. На жаль, у нашому суспільстві є така думка, Що коли ти йдеш і просиш про допомогу, це рахується якоюсь слабкістю, все, ти слабак, типу так не можна. Це повний бред. Я людина, яка завжди вивозить все самостійно. Я людина, яка ненавидить нити. Я просто все завжди сама, сама вирішу, сама зроблю, тому що мені так зручно. Але при цьому в мене все одно буває раз на рік точно такий момент, коли я просто не вивожу, розумієте? Ну, в мене вже не працює оце я сама, тому що воно вичерпалось. І тоді я йду за допомогою до інших людей. І суть в тому, що ви також маєте навчитись падати і вставати самостійно, але коли ви розумієте, що ваших двох не вистачає для того, щоб встати самостійно, попросити іншу людину дати руку для того, щоб ви піднялись. Тому що на чотирьох ногах іти легше. Тому що піднятися за допомогою іншої руки легше, ніж самому. І це не буде рахуватись слабкістю, це навпаки буде рахуватись сильною рисою вашого характеру. Ви думаєте, що багато людей може отак піти і попросити про допомогу? І дуже мало. Дуже мало, тому що думають, що їх осудять, тому що думають, що з них поржуть, тому що думають, що таким чином вони будуть слабкими. Ви 100% будете падати, ви 100% будете десь промахуватись, ви 100% не будете знати, що колись робити в житті, в якомусь моменті у вашому житті. Це нормально. Це нормально, але вам потрібно зрозуміти, що ми всі взаємозалежні. Всі у цьому світі люди взаємозалежні. І якщо ми маємо можливість до когось звернутися, якщо ми маємо можливість когось попросити, чому б не попросити, якщо ви вже просто-напросто не вивозите самостійно? А ви не можете все вивести самостійно. Розумієте, що люди, яких ви вважаєте най-най-найсильнішими, все одно мають умовне таке джерело своєї енергії, до якого вони йдуть, наповнюються і потім продовжують працювати. До прикладу, сім'я, до прикладу, дружина або чоловік, до прикладу, діти, до прикладу, сім'я у вигляді мами, тата, або сестри, брата, або друга, або до коуча, до психолога, до психотерапевта. В когось це релігія, в когось це Бог, кожного це щось своє. Я прекрасно розумію, що зараз такий час, коли мало хто кому довіряє, коли всі такі закриті, нікому не відкриваються і так далі, але моментами краще відкрити себе іншим людям, аніж зарити настільки глибоко себе в землю, що ви просто потім не зможете себе відкопати. Наступна порада. Перед тим, як лізти у якісь стосунки, або перед тим, як хотіти чогось серйозного, чи то у дружбі, чи то вже з партнером, будь ласка, полікуйте все в собі. Вирішіть всі проблеми в собі. Не несіть свої травми у життя інших людей. Тому що інші люди можуть вам допомогти. Але вони можуть вам допомогти тільки в тому випадку, коли вони самі захочуть. Або коли ви попросите. Але іти і насильно перекидувати на них щось своє, навіть якщо ви робите це несвідомо, не треба. Якщо ви розумієте, що ви ще не відпустили, до прикладу, попередні стосунки, для чого вступати в наступні стосунки? Для чого, якщо ви не прожили ще минуле? Для чого, якщо ви будете порівнювати нового партнера зі старим? Щоб що? Щоб ви змінювали свого нового партнера і робили копірку попереднього?
Ви не маєте когось змінювати, якщо ви когось любите. Якщо ви когось любите, ви любите безпричинно і ви не змінюєте, ви приймаєте. Далі. Ви цілісна особистість без будь-якого партнера. Вас не має доповнювати хтось. Тобто ви самі по собі вже ціле. Ви не половина цілого, ви вже ціле. Якщо брати більш романтичну сторону, звісно, це все дуже красиво звучить, що ви доповнюєте одне одного, стаєте одним тілом, це прикольно. Але якщо дивитись на це з більш здорової точки зору, то ви не маєте шукати когось для того, щоб ви повноцінно почали жити, повністю почали себе любити, повністю почали себе реалізовувати, поважати і так далі. Ви це все можете робити самостійно і без іншої людини, і без вашого партнера. У мене був тривалий період у житті, коли я вічно шукала от якихось людей для того, щоб вони ніби, знаєте, мене доповнили. А потім, як завжди, була одна людина, яка отако все поміняла, після якої просто вже люди стали непотрібні, і тоді я зрозуміла те, що, блін, а мені треба було це прожити, тому що якби не оця людина, то я б не зрозуміла, що я можу сама по собі. Я б не зрозуміла, що я сама по собі цілісна. І важливо, не путайте те, з чим я говорила. Тобто я говорила про те, що йти за допомогою – це абсолютно нормально. Це абсолютно нормально, і я також за цим звертаюсь. В цій ситуації я говорю про те, що вас ніхто не доповнює, ви самі по собі доповнені. Далі, якщо ви доносите до людей одну і ту ж саму думку по декілька разів, кажете, що не треба так робити, тому що вам неприємно, тому що до вас так не треба ставитись, і людина при цьому каже окей, окей, але нічого не міняє, вона не розуміє, вона не хоче чути вас, вона не хоче змінюватись, тому що вона не поважає вас настільки, щоб до вас щось не робити або навпаки робити, коли ви це просите. Я навчилась в житті просто обирати гідних людей, які вміють гарно до мене ставитися. Людей дуже багато на світі. Дуже багато. 8 мільярдів. Якщо ви думаєте, що серед цих 8 мільярдів не знайдуться люди, які будуть вас поважати, які будуть вас любити просто так за те, що ви є, які будуть вас чути, які будуть близькою людиною або близькими людьми для вас, то ви помиляєтесь, тому що таких людей буде достатньо. Не бійтесь від себе відторгувати людей, які вам не подобаються. Не бійтесь залишитись наодинці, тому що краще залишитись наодинці, аніж з ким попало. Не кидайтесь на сміття, не кидайтесь на кількість. Звертайте увагу на якість, а не на кількість. Пам'ятайте, що так-то дружба – це не на один день. Якщо це реально класні люди, якщо це дійсно ваші люди, це може бути і на все життя. І вам обирати цих людей. Тому що ви можете все життя бути не з тими людьми, будете жаліти, будете казати, що от, вони такі погані, але по ідеї ви самі їх залишили у своєму житті. Буде не виходити дуже багато разів. Особливо, якщо це щось масштабне. І ви це чули багато разів, а я скажу ще один. Ніколи не зупиняйтесь. Воно того дійсно вартує. Знаєте, коли вже пора зупинятись? Пора зупинятися вже тоді, коли ви будете помирати. Допоки ви живі, допоки ви маєте всі можливості, не зупиняйтесь. Ніхто не сказав, що буде легко.
І воно не буде легко. Ви будете, бляха, стільки разів промахуватись, і у вас стільки разів буде не виходити, що ви просто будете офігівати. Але ви будете офігівати перші рази, перші 5 разів, до прикладу, а потім ви вже звикнете. У мене, до прикладу, не виходить зробити запуск на певну суму вже декілька років, і до сих пір не вийшло. І я говорю це зараз з усмішкою на лиці. Все як і було добре, так і залишається, навіть після невдач. Я не стала гіршою після невдач, я стала сильнішою після невдач, і ви також.
Якщо у вас певні проблеми з зубами, вирішуйте ці проблеми якомога швидше і робіть це за рахунок батьків, тому що зуби дуже і дуже дорогі. Я, як людина, яка лікує зуби,
у якої зараз розширювач щелепа є, і що тільки не хочеш є, і потім ще будуть і брекети, і вісьмірки повиривала. Знаю, що я кажу. Тому економте свої грошики і тратьте на свої. А я сподіваюся, що я була для вас корисна. На моєму YouTube каналі є ще дуже і дуже багато інших корисних відосиків, так що можете прийти, переглянути, і до наступної зустрічі.